Вітаю вас, любі, цим затишним зимовим днем 10 грудня. Мені вже кортіло знов побачитися з вами онлайн, відчути вашу теплу енергетику через коментарі та лайки і дослухатися ваших бажань, щоб передати їх янголам до виконання. Будьте певні, що просто зараз Всесвіт чує всі ваші бажання, так само, як ви вже скрізь чуєте відомі мелодії з новорічних реклам та зимових затишних фільмів. Цей марафон, в якому ви точно зможете відчути себе майстром спорту, розпочато. Марафон з перегляду атмосферних зимових фільмів. Впевнена, Маколей Калкін вже встиг влаштувати онлайн-бедлам не в одній оселі, а кудряшка Сью розчулила, як і багато років поспіль. Зима якнайкраще підходить до перегляду улюблених кіношедеврів, які 100% знаходять місце в кожному серденьку та додають святкового настрою та віри. Віри, що добро перемагає завжди. Переможе і зараз, без сумнівів. Проте, як справжні спортсмени, маємо підготуватися, скласти план тренувань, тобто підготувати перелік зимових чарівних кіноісторій з урахуванням вподобань всієї родини та закачати на ноути, немов м'язи у спортзалі, чи просто занотувати посилання, щоб коли є вільний час, вмикати і поринати у пригоди разом з героями. Адже всім відомо, що пошук фільму іноді забирає більше часу, ніж його перегляд. Отже, поставимося відповідально до підготовки до найкращого марафону в році, що минає. До речі, щоб ваше життя було усвідомленим, вчіться надавати собі зворотній зв'язок і подумки виділяти не менше трьох емоцій, які вам змогли подарувати улюблені герої. Так ви помітите, як в вашому серці сум витісніла радість, зневіра трансформувалася у надію та віру, а любов наповнила серденько теплом. Наприклад, мені головні герої фільму «Гора між нами» з чарівними гірськими пейзажами і акторською грою щороку взимку дають розуміння того, що відбудеться те, що має відбутися. Проте сила духу і любов обов'язково подолають все. Ну як не повірити талановитій Кейт Вінслет та харизматичному Ідрісу Ельба? Вмикаю просто зараз, хоч і 115 раз.
До речі, діліться в коментах улюбленими історіями. Марафон цікавіше, коли разом. Попкорн заготовити, звісно, проте можна замінити на альтернативу фруктові чіпси, наприклад. Завдання дня. Думаю, вже зрозуміли. Підготувати перелік улюблених фільмів з зимовим вайбом і поділитися принаймні найулюбленішим в коментарях. Підготувати смаколики багато не буде. За бажанням можна створити квест за мотивами улюбленого фільму та проходити його потім з друзями чи родиною. Створення атмосфери свята – це відповідально майже як робота, проте ну дуже захоплива. Чарівних кіновечерів вам, любі! До зустрічі наступного дня! І пам'ятайте, що Всесвіт чує всі ваші бажання.